Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Іра, і на цьому каналі ми з вами разом розбираємось, як робити наше життя наповненим, щасливим і просто відчувати насолоду від цього життя і змінювати його на краще. Сьогодні я хочу з вами підняти таку дуже важливу, на мій погляд, тему радості. Тому що, на жаль, в наш час і так історично склалося, що ми з вами, українці, як нація, ми, на жаль, не вміємо радіти, ми не вміємо насолоджуватись життям, тому що історично так склалося, що ми звикли до того, що нам потрібно важко працювати, що щастя потрібно заслужити, що зараз така ситуація в країні, що я не можу собі дозволити радіти. І насправді це дуже сильно впливає на якість нашого життя. Я зараз вивчаю карму, і тут я з вами так само ділюся своїми фішками, <laughs> скажімо так, і кармічними законами, які дійсно допомагають змінити своє життя. І карма нам говорить про те, що для того, щоб досягти будь-якої цілі, абсолютно будь-якої цілі в вашому житті, потрібно робити 4 кроки. Перший крок – це чітко знати, чого я хочу. Другий крок – це знайти людину, яка хоче того ж самого, що і ти. Третій крок – це допомагати. І четвертий – це радість. Але, на жаль, більшість чомусь радість саме пропускають, тому що вважають, що це дуже легко і, в принципі, навіщо його робити. Але радість – це та водичка, яка поливає ваші прекрасні зернятка, які потім проростають у великі плоди. Тому радіти і навчитись цьому – це дуже важливо. І наша радість, насправді, це так само, як ваші м'язи, які ви качаєте в спортзалі. Це так само м'яз, який потрібно качати, потрібно прокачувати для того, щоб цю радість відчувати якісніше та відчувати набагато більше моментів для цієї радості. Я хочу з вами поділитися такими дуже простими, легкими кроками, як я прокачую цей м'яз і що я роблю для того, аби відчувати своє життя наповненим, радіти кожному моменту і вміти отримувати насолоду від життя. Перше, що я роблю, це просто такі звичайні буденні речі, я намагаюсь перетворити прям в ритуали, коли я просто зупиняюсь і намагаюсь відчути щось реально кайфове. Наприклад, я можу купити там собі круасан, відкласти телефон і просто почати відчувати смак цієї їжі. Просто згадайте, скільки разів ми їмо щось, навіть не відчуваючи смаку, тому що ми то біжимо кудись, то ще у нас якісь проблеми. І це дійсно проблема, тому що ми навіть, знаєте, забуваємо про те, що є багато речей, які потрібно просто відчути, а ми настільки звикли все це робити на автоматі, що ми не відчуваємо від цього майже нічого. Ну, типу, поїли та й поїли, бо треба просто поїсти, аби не вмерти. А насправді ось ці процеси, такі маленькі ритуальчики, як просто сісти, відчути смак, відчути текстуру того, що ви їсте, це дуже важливо і дуже потужно для вашої прокачки радості. Наприклад, я коли беру якісь там кремчики і роблю свої ритуальчики, я прям намагаюся відчути текстуру, як ці креми лягають на моє обличчя, яка моя шкіра після нього, я прям відчуваю це. І ось такі моменти мені допомагають відчувати це набагато яскравіше. Я одягаю одяг, я відчуваю, яка приємна текстура тканини і так далі, як воно до мого тіла торкається. Я намагаюся ось на цих моментах саме зосереджуватись. І знаєте, мій вчитель англійської мови, він дуже духовна і глибока людина, він мені кожного уроку говорить одну і ту ж саму фразу, і я вважаю, що вона просто дивовижна, і її має пам'ятати і знати кожна людина. Він мені завжди каже: "Don't forget to stop and smell the flowers." Не забувайте просто зупинитися і відчути аромат квітів. І це просто дивовижно. Він мені коли кожного разу про це нагадує, я просто виходжу на вулицю, я дивлюсь, а навколо такий чудовий світ. Ми живемо взагалі в світі, де є машини. Ми не народились в світі, де потрібно там тисячу кілометрів пішки йти або на повозках цих їздити. Ми живемо вже в прекрасному світі, у нас є гаджети, у нас є машини і купа-купа всього, що нам допомагає, і в тій же мірі воно навпаки нам заважає відчувати цю радість. Тому що, наприклад, соціальні мережі – це такий дуже швидкий дофамін, який, на жаль, нас уже, знаєте, зробив такими залежними від того, щоб його отримувати. Я зараз зрозуміла, що дуже велика проблема ось саме в тому, аби відчувати момент, аби відчувати радість, це те, що ми дуже багато скролимо соцмережі. Цей скролінг – це такий швидкий дофамін, який в моменті, коли ви це робите, дає вам нібито відчуття задоволення і вам класно, а потім у вас йде дуже великий відкат. І саме тому я зараз намагаюся мінімізувати взагалі скролінг, мінімізувати свій час, який я проводжу в телефоні або там десь в Ютубі і так далі. Далі, що я роблю? Я часто дуже відкриваю свої фото, відео і передивляюся моменти, коли я була дійсно щаслива. І знаєте, у мене є один момент, який показує мені, наскільки я можу бути щасливою. Я здійснила буквально нещодавно мрію свою, яка мені здавалась просто нездійсненною. І це було знято на відео, і я там просто пригала від радості. Ви розумієте? Ми, виявляється, можемо радіти, але ми Забуваємо. І особливо зараз, коли почалась війна, наша оця звичка радіти і взагалі наш м'яз радості, він настільки атрофувався, тому що багато хто відчуває відчуття провини, що таке в моїй країні відбувається, а я тут радію, я не можу собі радіти. Я собі так само забороняла радіти, тому що ну як я можу радіти, насолоджуватись життям, якщо в моїй країні помирають люди, якщо кожного дня відбуваються жахливі речі. Але те, що я зрозуміла, що якщо я буду в цьому пригніченому стані, якщо я не дозволятиму собі радіти, то я не зможу нічого цьому світу дати. Потрібна буде допомога мені. А я не хочу бути тією людиною, яка потребує допомоги. Я хочу бути тією людиною, яка може дати щось цьому світу, яка може навпаки комусь допомогти. І чому говорять в аеропортах, що спочатку ти одягаєш маску собі, а потім дитині? Тому що якщо ти не допоможеш собі, ти не зможеш допомогти нікому іншому. І тому я вас закликаю до того, аби ви навчались ось такими маленькими-маленькими зовсім кроками відчувати радість, прокачувати цей м'яз, тому що від цього якісно зміниться ваше життя. Я вам кажу це не з книжок, я кажу це на власному досвіді. Я навчилась радіти маленьким речам, і це завдяки тому, що от я просто брала якусь дію, яку я робила, і я намагалась її прям максимально відчути. От настільки я можу зараз це відчути. От я їм цей круасан, і я прям намагаюсь відчути його смак. Я кудись поїхала, я прям виходжу, і я намагаюсь згадати, як це радіти, як це, знаєте, от такий дитячий захват. От я намагаюся ось цю функцію в собі включати для того, аби я могла наповнюватись і віддавати в цей світ більше. Тому я вас закликаю до того, аби ви прокачували цей м'яз, до того, аби ви ставали щасливішим, для того, аби радість була для вас дуже таким легким і звичним відчуттям. Тому що, на жаль, ми забуваємо, що потрібно радіти, і ми забуваємо, як це. Тому нагадуйте собі, знімайте більше моментів, де ви щасливі, для того, щоб потім можна було повертатися до них і знов переживати ці емоції. Тому що коли ви повертаєтесь до ось цих моментів радісних, ви їх просто переглядаєте в телефоні, у вас автоматично піднімаються ці відчуття на підсвідомому рівні. Тому це дуже важливо. Ці маленькі кроки, вони вам точно допоможуть стати більш щасливою людиною. Я вас, як завжди, запрошую підписатися на мій канал, і тут буде багато корисних відео, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, тому що таким чином мій YouTube просувається і я можу давати більшій кількості людей користь. Тому я вас закликаю підписатися, написати коментар, які речі приносять вам радість, наприклад, як ви цю радість відчуваєте, можливо, комусь буде цікаво так само прочитати і надихнутися вашим досвідом. Тому я вас закликаю до комунікації. Давайте з вами робити цей світ прекраснішим і ставати щасливішими. Дякую.